Привіт! Сьогодні буде збірка та огляд крісла GT X-2534-F Fabric Black. Ось в такій коробці вона поставляється, це крісло. Ну, габаритне. Вагою 25 кг. Зараз будемо складати і оглядати, що та як. Що ми вперше зробимо? Ось така в комплекті йде плашка з болтами для складання. Я зробив отвіри, вони не промаркеровані, я їх заміряв, які де для більш зручного використання. Йде два таких ключі в комплекті. Ну, ми будемо використовувати тріщітку, дві насадці по ці болти. Будемо складати по інструкції. Ще будемо використовувати, хоч на болтах є фіксатори, але вони засохші вже. Будемо отакий ще фіксатор використовувати, щоб потім вона кресло не тріщало нічого. Все було гаразд. Будемо складати, ось інструкція до цього крісла. Тут опис комплектації, що йде, і сама інструкція, як що де складати. Багато возникає питань, але якщо підготуватись, заміряти болти, які йде глибиною, то все должно бути гаразд. Тут ще у нас йде коробка з запчастинами. Такі, такі. І ось сидлушки, подушки.
Колесики. Ідуть прості, пластикові, звичайні. Так, ну почнемо. Так, ну почнемо збірку. Крестовина металева, пофарбована, мабуть. Цей кусок пластику. Зараз з самого простого підключимо колеса. Вони защовкуються. Так. Далі ставимо газовий патрон. Ну і поки це відкладемо. Так, почнемо. Далі ми закріпимо, як по інструкції, ось це. Фронт. Мабуть, так. Ось так. На болти М825. Нам потрібно 4. Так, зараз візьмемо фіксатор різьби по каплі. Цього буде достатньо. Ну і так усі 4 болти. Так, і гарно затягуємо накріст.
Все. Так, далі будемо ставити підлокотник правий. По інструкції 8 на 25 по 4 болти. Также берем 4 болти 8 на 25. Так, беремо. Сейчас нажмем. Также на болти по парі. І фіксуємо. Перший і другий. І так робимо 4 болти тут і 4 болти тут. Закріпимо лівий під. Так, підлокотники закріпили. Все нормально. Зараз будемо ставити ось такий кріпеж для дополнительної подушки виїзної під ноги. В чому є складності? Ну, по-перше, так, ця підушка прикручується тут, тут все добре. Я цього не показував, але тут все зрозуміло. А ось крепіж от этих По цьому плану показано ось як. Тут повинні бути отакі дві закріплення. Але що цікаво, отвірів під кріпіж немає. І з цієї сторони не було. Це я їх знайшов, зробив отвори, перевірив і тільки потім зрозумів, що вони тут кріпляться. Бо їх нема, будьте уважні, але вони є під тканиною. Значить, зараз тут вже отвори є, а ось на ці їх чутно пальцем вдавлюєте, і ось тут чутно, що є отвір. І просто от такою отверткою його тут з тканини робимо. Раз. І другий отвір ось тут теж чутно, ми його зробимо. Все. Зараз прикручуємо на гвинти М6-25. І все буде добре. Так, все, закріпили пластикові опори. Виїжджає, повертається так, так і обратно. Тут резинки і заглушки пластикові йдуть на двох краях. Встановлюємо, щоб не витягався. Все, з цією частиною ми завершили. Вже можемо встановити на крестовину верхню частину. І будемо складати частину, яка крепиться для спинки. Зараз одягнемо і продовжимо. Так, ось ми встановили кресло на крестовину. І зараз закріпляємо бокову частину для спинки від системи викидання. Це з правої сторони два болти 8 на 25 закріпляється ось тут. Закручуємо. Це частина з викидом йде. А ось ответна Отак буде кріпитися на лівій стороні. Також закріпляємо тут і тут на болти 8-25 і закручуємо. Так, зараз ми встановлюємо спинку. Для вдобства спочатку закріплюємо на один болт тут 8 на 30. Цей поки пропускаємо і закріплюємо цей болт також і затягуємо. Все. Отвори все гаразд. Можемо закріпляти інші два болти. Затягуємо дуже ретельно обидва. Так, зараз зробимо четвертий. І практично ми завершили. Залишиться нам встановити накладки на ці направляючі. І крісло буде готове. Що це там таке? Так. Це є. Так, ну зараз встановлено накладки. Тут два комплекти. Так, це у нас на так закріплюється. Мабуть, краще спочатку закрити.
Так, це, мабуть, сюди. Ні, сюди. Чогось воно не дуже. Так. Зараз подивимось, які у нас тут накладки встановлюються. Болти, гайки 5 на 10. 5 на 10. Так, ну у нас тільки ці залишились. Так, гвинт такий. Угу. Так, ну нажми паузу. Так, ну все, зібрали повністю крісло, закріпили накладки пластикові на обі сторони і встановили подушки. І так, що у нас виходить по габаритам цього крісла? Значить, мінімальна висота від полу до цього виходить у нас приблизно 51 сантиметр. Максимальна висота від полу приблизно 60 сантиметрів. Габарити сидіння центральної зони у нас виходить 38, да, 38 сантиметрів. Повністю від ручки до ручки у нас виходить 59 аж. Ну, само по бортикам 55. Глибина крісла у нас виходить 53 сантиметри. Висота спинки 80 сантиметрів.
Ширина центральної частини спинки у нас усередині 33 сантиметри. З нижньої частини з ограниченням повністю виходить 47. Зверху у нас виходить 54. Ось таке крісло. Ще в ньому є регулювання підлокотників. Вони регулюються так, вверх, вниз. Значить, мінімальна висота від крісла у нас виходить десь 14 сантиметрів. Максимальна висота у нас виходить 23 сантиметри. Регулюється, є кілька положень, фіксується. Ось таке. Крісло я вибирав тканеве. Тут такі вставки, як з велюру йде. Емблема GT. В общем, дуже класно виглядає. Чому тканеве? Тому що літом на кожзамі буде дуже спекотно, а тут ткань дихає більш і практичне. Тому що це бюджетне крісло не дуже високої якості шкірзамінник і дуже часто витирається, лопається. В общем, не зовсім практичне. Я думаю, що це більш практичне І буде більш довговічне. Ось таке крісло вийшло. За свої гроші дуже непогано зроблено. Витягається ніжка і регулюється як потрібно. Складається. Все працює, все гарно. Дякую за підписку, лайк. До побачення. Бувайте!